Слава Ісусу Христу! Мене звати Юрій, я із Рівненщини, народився в сім'ї багатодітній, у батьків я сьомий, і після мене ще семеро дітей народилося. Я вже одружений, маю донечку 2 роки. Я є щаслива людина. І що мене робить щасливим, це те, що я по-справжньому вірю в Бога. Я вірю в те, що Бог не просто десь, а Він є в моєму серці, Він є зі мною, Він є мій Спаситель, і Він той, хто завжди береже мене, допомагає, керує моїм життям. Я народився в сім'ї, де вірили в Бога, де молилися, де старалися жити християнським життям. І мої батьки для мене були дуже хорошим прикладом. Вони мене брали в церкву. Ми разом перед сном і зранку перед школою ми молилися. Тато нам читав Біблію, мама розповідала замість казок історії. І коли навіть на кухні десь працювали, чи в полі, батьки нам розповідали про Бога. Але я це не усвідомлював до кінця, поки одного разу я був в християнському таборі, і там нам більше це все розповідали. І один чоловік нам розповідав про Ісуса Христа, про те, чому Він помирав, наскільки Він любить кожного із нас. І коли я це все слухав, мене дуже торкалося це мого серця. І він розповідав, що потрібно покаятись. Я собі думав, а що таке покаятись? Я ж хороша людина, я слухаюся маму, можливо, не завжди, там, чи я стараюсь бути добрим, гарно вчитися. Але коли я почав думати про своє життя, я розумів, що я грішник, що в мене є помилки, і які б вони не були, можливо, маленькими, але вони є гріхами. І ці гріхи, вони не подобаються Богу, не подобаються батькам. Я зрозумів, що мені треба покаятись. Мені потрібно визнати, що я неправильно це робив. Можливо, інколи люди себе оправдовують, ну, я ще малий, не розумів, чи, можливо, на мене хтось там надавив, чи ще щось. Але я зрозумів, що я сам винуватий в цьому. І навіть тепер, коли я десь розумію, що я не правий, можливо, інколи хочеться виправдати себе, але розумієш, що ти сам винуватий в цьому. І оце якраз покаяння відбулося мені, коли було 13 років приблизно. І коли я вийшов, щоб за мене помолилися, коли я розказав Богу свої гріхи, коли я запросив Його в своє серце, я от відчув, що мені стало легше. Я зрозумів, що Бог наскільки близько, що Він є в моєму серці. І от якраз Після того моменту моє життя поділилося на до і після. Я захотів Бога вірити, я захотів молитися, мені хотілося читати Біблію, мені хотілося в церкву йти. Це не просто там батьки мене заставляли, а це свідомо мені хотілося. І коли я навіть слухав проповідь, читав Біблію, я розумів, я сам дивувався, хоч я був молодий, хоч я багато чого ще, можливо, в житті не розумів, молодим був, але я почав для себе розуміти, хто такий Бог, для чого в нього потрібно вірити. Я почав усвідомлювати, що після смерті є щось більше, ніж просто закопають і все. І я дуже щасливий був, що я це все розумію. Я почав цим жити, мені це подобалося. І коли я вже пішов навчатися в технікум, я ще більше побачив, наскільки є багато людей, які грішать, які неправильно живуть. І мені ще більше постав вибір, як мені жити, чи мені жити з Богом, чи так, як всі живуть. І я вирішив все ж таки, що я буду жити з Богом. І я читав Біблію. Я раніше на півгодини вставав, щоб помолитися, щоб читати Біблію, щоб мати силу якраз протистояти цьому гріху, щоб правильно, свято жити. І коли я закінчив технікум, я собі далі думав, як мені далі жити, чи на роботу йти, чи десь, можливо, далі навчатися. І через рік часу я для себе зрозумів, що я хочу служити для Бога тим, що я хочу розказувати людям про Бога. І вже 12 років я проповідую людям про Бога, про те, наскільки Він любить людей, наскільки Він готовий змінити і хоче керувати нашим життям. Тому що інколи ми хочемо все в своїх руках тримати, але не все виходить. І коли ми довіряємо Богу своє життя, Бог керує нашими думками, Бог допомагає в рішеннях прийняти, Бог допомагає в якихось складних ситуаціях. Тобто ми не самі в цій боротьбі проти гріха, ми не самі серед такого великого вибору, Бог нам допомагає жити. І тому от якраз ціль мого життя, щоб служити Богу, щоб розповідати людям про Бога. І я хочу розповісти одну історію, як Бог зберіг моє життя, як Бог керував моїм життям. Це відбулося на Сумщині, коли я із своїми друзями поверталися додому із спільної вечері. І коли ми їхали на такому повороті, нас почало заносити, і ми прямо їхали в стовп. І коли ми наближалися до стовпа, хтось ніби як відштовхнув нас.
І ми поїхали, переночували, назад їдемо, зупинилися біля того місця і дивимося, як так могло статися. По законах фізики ми мали б ніби в стовп в'їхати, але ніби хтось як відштовхнув нас. І коли ми приїхали знову до наших друзів, вони нас запитали, що ввечері вчора з вами було? Ми кажемо, та нічого особливого, все добре ніби. І один на одного переглядуємося з друзями, думаємо, хто вже встиг розказати це. Але ми призналися, що ми попали в аварію. І ці наші друзі кажуть, що коли ви тільки поїхали, ми почали якось за вас молитися, ми не знали, що з вами відбувається, але Бог дав таке бажання моліться, моліться за ваших друзів. І якраз в той момент, це не було далеко, десь їхати 6 кілометрів, Бог нас зберіг. І ми могли побачити, що дійсно Бог є сильний, щоб не просто там десь далеко бути, а близько, щоб зберегти нас. І оце одне із яскравих таких свідчень, як Бог може керувати нашим життям. Так само багато в житті, коли приймаєш рішення, Бог так само допомагає тобі скерувати своїм розумом, якимось вибором. І Бог хоче, щоб дійсно ми не в своїх руках тримали свій руль, але щоб ми довірили Богу своє життя, щоб ми довірили Богу свій характер, тому що всі ми розуміємо, що ніхто з нас не ідеальний. І якщо ми глянемо на своє життя, на своє серце, ми побачимо, як багато в нас є гріхів, як багато в нас є помилок. І якщо ми почнемо самі це робити, ми не в силі це змінити. Але Бог хоче нас змінити. І як Він хоче це змінити? Через Слово, через Біблію, через те, коли ми будемо читати Біблію, ми як в дзеркалі побачимо, як ми неправильно живемо. Так само Біблія нам керує чи показує, як правильно. Так само Бог хоче нам допомогти через те, що простить наші гріхи, тому що гріх часто нас штовхає на ту чи іншу неправильну дію чи вчинок. І тому як важливо нам оце прийняти в своє серце Ісуса Христа, так як це зробив я і багато християн, які дійсно пережили оце покаяння, прощення, спасіння, тому що кожен із нас вічний. І рано чи пізно ми маємо зустрітися з Богом. Це не просто з народження відбувається, так як часто ми думаємо, а це особисте рішення, як це відбулося в моєму житті. І коли я прийняв Бога в своє серце, Ісуса Христа, я не жалію про це. Я не раз бачу, як Він мене прощає. Я не ідеальний, але Він прощає, Він навчає, Він змінює.
І тому нехай Бог благословить кожного із вас, щоб ми дійсно були християнами, щоб в нашому серці ми відчували, що Бог є нашим Спасителем, є Господом, Він керує нашим життям. Не наші бажання, не наші якісь рішення, а це все Боже бажання і Божа воля для того, щоб ми були щасливими. Хай Бог благословить вас.